Добрий день всім! З вами працює сьогодні ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні ми маємо резервний урок інформатики, який можна провести як і в другому, так і в третьому та четвертому класі. І тему для сьогоднішнього резервного уроку я вибрала електронні тексти. Також будемо говорити сьогодні про шрифт, кольори і оздоблення, оформлення текстів і форматування тексту на основі лінійного алгоритму вчителя. Тож, починаємо. Як в школі, так і вдома, діти, не забувайте, будь ласочка, про правила поведінки в комп'ютерному класі та правила поведінки вдома. Для цього вам допоможе даний слайд згадати, а ми продовжуємо далі. І за традицією ми завжди починаємо уроки із цікавинок. Сьогодні у нас ребус. Погляньте, будь ласка, на екран та спробуйте його розв'язати, розгадати. Подивіться, що у вас зображено, подивіться на підказки. Пам'ятаємо, що означають коми на початку або ж в кінці, перед чи позаду малюнка. Ставте відео на паузу, а ми потім перевіримо разом. Отже, діти, ми бачимо термометр. Зверніть увагу, табличка зелена із цифрами 1 і 2 означає, що в цьому слові ми беремо лише першу та другу літеру. Всі інші ми відкидаємо, вони нам не потрібні. Далі в нас була яка буква? Так, це буква К. І ми бачили знак «Стоп». І в цьому слові ми повинні були забрати дві останні літери, тому що ми бачимо кому позаду малюнка. Тобто в нас лишається «ст» і виходить слово «текст». Що ж, працюємо з наступним ребусом. Роздивіться, будь ласка, малюнки, зверніть увагу на коми та цифру, яка означає зелененька, так що беремо у слові лише першу літеру. Отже, ставте відео на паузу та подумайте, яке далі в нас заховане слово. Перевіряємо. Шрек. Його всі знають. Тому, я думаю, труднощів у вас не виникали. І ми беремо лише перші дві букви. Далі ми додаємо букву І. Шри. Це наша Фіона. Беремо лише першу літеру у назві. І додаємо букву Т. Виходить слово шрифт. Останнє. Ставте відео на паузу та подумайте тут дуже уважно.
У нас була звичайна коробка. Ми повинні взяти лише перші дві літери. Далі в нас ложка, діти. Не думайте, що це щось таке дивне, колись такі ложки були в наших бабусів та дідусів. Ось будете бачити, теж знати. І в цьому слові дивіться, що в нас тут відбувається. Ми беремо спочатку першу літеру, потім О замінюємо на І, і літеру Ж замінюємо на Р. Буде колір. Слово колір. Отже, починаємо говорити про роботу з текстовим редактором. Зараз перед собою ви бачите слайд робочого столу. Це схематичний слайд. Ось ви бачите також біля мого комп'ютера файл. Я створила файл, наприклад, для учнів другого класу. Як ми в нього заходимо? Ми повинні двічі клацнути ліву кнопку миші, щоб зайти до якогось текстового нашого файлу. Перед вами відкритий Word. І в ньому ви бачите вірш невеличкий, я його зараз зачитаю. Рідне називається. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто і рідна хата, рідне небо і рідна мати. Так, і зараз ми з цим текстом пригадаємо, діти, як ми проводимо роботу над самим змістом тексту. Нам у цьому допоможе Всімік, якого ви також бачите на екрані. Він з вами вітається і запитує, чи зможеш ти знайти текстовий курсор. Ну, думаю, труднощів у вас не виникне, так? Ось перед тобою аркуш, на якому можна вводити інформацію, допомагає нам Всімік. Дана область називається робочою, тобто робоча область. Також ви хтось колись казав альбомний листочок, ну це вже така наша особиста назва. Так. І працюємо, згадуємо разом із нашим Всіміком. Він нам допомагає, що в текстовому редакторі, він говорить, можна змінювати розмір тексту. Як ми це робимо? Ось ви бачите зараз червоним виділене меню саме для розміру. І ви бачите 11, це означає вже сам розмір шрифту, а літери А велика та маленька означає, що ми збільшуємо також або зменшуємо даний текст. Але перш ніж почати щось збільшувати чи зменшувати, ми зараз пригадаємо, що ми ще повинні зробити. Якщо ми класнемо на стрілочку біля цифри, то в нас з'явиться ще така колоночка із цифрами, тобто з розмірами. Отже, перед початком зміни розміри виділіть потрібний фрагмент тексту. Ось ми бачимо, ліва кнопка миші нам допомагає, ми затискуємо, тягнемо та відпускаємо. І виділений фрагмент у нас стає такого сіренького, інколи світло-блакитного кольору, залежно від того, який у вас текстовий редактор. І це означає, що з цим уже виділеним, і наголошую, лише з виділеним текстом ми можемо починати роботу, змінювати шрифт і так далі. Отже, дивимося.
Ми беремо, натискаємо на буквочку А, клацаємо ліву кнопку миші, і наше слово потихеньку за невеличкими такими так цифрами, розмірами збільшується. Клацаємо ще раз, ще збільшується. І так можемо збільшувати до потрібного нам розміру. Далі спробуємо з вами змінити розмір або шрифт нашого самого тексту. Назву ми вже збільшили, а тепер попрацюємо з текстом. Отже, спочатку ми текст виділяємо, адже збільшити, не виділивши текст, ми не зможемо. І натискаємо тепер на цифру давайте. Виберемо цифру 14. Натискаємо ліву кнопку миші, і ось ви бачите, що ваш текст збільшився також. Далі давайте згадаємо, як ми розміщуємо текст на нашому робочому аркуші. Отже, ми повинні вибрати графу, так, нашу розміщення за лівим краєм. Ми можемо вибрати за правим краєм та вирівняти по центру. Виділяємо і вибираємо потрібний нам напрямок розміщення тексту. Тобто автора ми відкидаємо, діти, на праву сторону, адже завжди автори, найчастіше автори підписуються або зверху, або знизу справа. Так вимагає правила, вимагають основні правила. Йдемо далі. Так, давайте тепер також заголовок нашого вірша рідне поставимо посередині. Вибираємо розміщення по центру. Далі, діти, в нас є ще можливість вибрати шрифт, зробити жирним, курсивом, підкресленим чи, можливо, закресленим. Тобто ми вибираємо ось наступні наші колоночки, клацаємо знову ліву кнопку миші і заголовок рідне ми робимо жирним шрифтом, щоб було краще видно, щоб виділити його. Далі ми можемо його навіть підкреслити, вибираємо буквочку П, підкреслення. Далі. Так само ми можемо проробити певні дії із нашим автором. Тобто ми бачимо, що автора ми зробили курсивом. Далі, Україна. Давайте спробуємо тепер пригадати, як ми вибираємо кольори. Ми виділяємо слово «Україна», клацаємо на потрібний нам колір, наприклад, жовтий, і воно виділяється в жовтенький квадратик. Далі ми можемо ще змінити навіть сам колір тексту в жовтому квадратику. Ось текст «Україна» блакитний на жовтому тлі. Наші такі кольори нашого прапора, двоколора. Отже, рухаємося далі.
А тепер трішечки, діти, теорії. Згадаємо, що таке шрифт. Шрифтом називається комплект літер, призначених для набору тексту. Простіше говорячи, це почерк на комп'ютері. В кожного з вас різний почерк в зошиті, а в комп'ютері, діти, ми теж можемо вибрати оцей почерк, тобто шрифт. Це і є шрифт, зміна тексту, його вигляду. А тепер давайте проведемо роботу наступну із самим нашим шрифтом. Для цього ми виділяємо весь текст нашого вірша. Далі вибираємо наші шрифти. Отже, основним, діти, шрифтом, який найчастіше вибиває, це буде шрифт Колібрі. Але ви повинні знати, що основний шрифт для оформлення документів, текстів, інколи презентацій – це наш Times New Roman. Он ви його можете бачити також на нашій панелі. А зараз спробуємо вибрати інший шрифт і поглянути ось такий шрифт, схожий ніби на наш курсив. Ми ось використали щойно. Можна вибрати різні тексти, різні шрифти. Тому ось ви можете порівняти шрифт Колібрі та шрифт, який он був наступним вибраний. Вони відрізняються, так, і можна вибрати той, що вам потрібно, або той, що вимагає від вас вчитель. Ідемо далі. Невеличка цікава інформація, діти. Поставте, будь ласка, в себе звук на максимум та послухайте, подивіться.
Specdrams – це магічна технологія, котра дозволяє відтворювати звук певного кольору. Все, що потрібно, це вдягнути кільце та за допомогою Bluetooth підключитися до телефону. Пристрій здатний відтворювати 36 кольорів одночасно.
Отже, діти, підсумуємо наш коротенький урок повторення. Сьогодні ми трішечки пригадали, знову ж таки нагадали, як працювати із шрифтами та як працювати із розмірами тексту. Отже, діти, для себе поставте відеоурок на паузу та спробуйте усно самостійно дати відповіді на такі запитання. Можете користуватися зошитком або цією презентацією. Що таке шрифт? Як змінити, точніше, з якими шрифтами ви працювали на уроці і які ви взагалі знаєте, можете їх назвати, пригадати.
Скажіть, будь ласка, як змінити розмір тексту і як змінити забарвлення окремої літери? Також нагадайте собі. Я вам дякую за урок, за старання, що були уважні. І час від часу, діти, замість того, щоб просто посидіти, поклацати щось в телефоні, зайдіть у комп'ютері, вашому ноутбуці у Word, у будь-який текстовий редактор, що у вас є, спробуйте в ньому щось виправити, змінити, попрацювати, погратися з кольорами, шрифтами, розмірами та взагалі палітрою. Дякую вам за увагу і до побачення, мої хороші!